Добрий день, шановні друзі, шановні партнери та партнерки, всі ті, хто цікавляться темою прозорості місцевих бюджетів. Мене звуть Олена Ніжельська, і я є експерткою громадського партнерства за прозорі місцеві бюджети. Сьогодні я хочу запропонувати вам поговорити про таку непросту тему, як бюджети тимчасово окупованих громад. Тих громад, які в, на сьогоднішній день знаходяться в тимчасовій окупації, але які продовжують управляти своїми бюджетами, хоча і не мають під ногами землі. Як забезпечити прозорість і залучати громадян до бюджетних процесів навіть в умовах війни, це і буде темою нашої сьогоднішньої розмови. Як же, в принципі, працюють сьогодні громади, які в тимчасово окуповані, які не мають під ногами землі, але які збереглися як інституції і які, незважаючи на тимчасову окупацію своєї території, продовжують і сьогодні ухвалювати бюджети, вести облік, подавати звітність, отримувати державні трансферти. Важливо сказати, що саме державні трансферти на сьогодні є ключовим джерелом фінансування тимчасово окупованих громад. Саме вони забезпечують мінімальний рівень функціонування, але водночас наявність таких державних трансфертів і їх частка в загальній долі доходів бюджету, вони формують критичну залежність від рішень центральної влади. Бюджетні ресурси громад в екзилі спрямовуються сьогодні в першу чергу на підтримку своїх громадян, які розпорошені по всьому світу. Але в той же час важливою задачею, якою комунікують органи управління такою, такими громадами, є збереження кадрового потенціалу, оскільки в чисельні інтерв'ю, які ми проводили з керівництвом таких громад, говорять про те, що люди вірять в деокупацію і ставлять перед собою задачу зберегти тих людей, з якими вони будуть повертатися в свої громади і відновлювати їх. Стосовно бюджетних показників, в першу чергу доходної частини, то тут варто зазначити, що на зміни, які відбулися в доходних частинах бюджетів таких громад, вони є просто карколомними. В, на діаграмі ми можемо бачити, що в дві тисячі двадцять першому році переважали внутрішні джерела поповнення бюджетів. Це ті самі податки, які платив місцевий бізнес переважно в е, свій бюджет.
А якщо ми дивимося на двадцять четвертий рік, то ми бачимо, що ситуація різко змінилася. І на сьогоднішній день саме державні трансферти є левовою долею в структурі доходної частини бюджетів. Якщо говорити про видатки бюджетів в екзилі, то тут треба зауважити, що в максимальна частка таких видатків, вона стосується загальнодержавних функцій. Це, по суті, збереження тих інституцій, які зараз здійснюють управління громадами, знаходячись поза межами своїх територій. Але з іншого боку, на цій круговій діаграмі видно, що величезну долю в структурі видатків бюджету продовжує займати в освітні послуги. Відповідно, це нам говорить про те, що навіть в умовах, коли доступ до території неможливий, освітні послуги в мешканцям громади продовжують надаватись в дистанційному форматі, але тим не менше в достатньо, достатньо багато ресурсів іде на те, щоб підтримувати зв'язок з дітьми своєї громади і продовжувати формувати ту спільноту, яка не продовжує ідентифікувати себе як мешканці та мешканки цих громад. В, якщо торкнутися питання локальної демократії в екзилі, то які ж загрози постають перед нами в цьому контексті? Найбільша загроза, що на сьогоднішній день практично відсутня практика обговорення, прийняття колегіальних рішень при прийнятті тих е, е, проєктів рішень і самих рішень, які впливають на, на життя всієї громади. На сьогоднішній день такі рішення приймаються в одноособному е, порядку начальниками військових адміністрацій. Відповідно, це створює достатньо високий ризик низької прозорості бюджетних процесів. А з іншого боку, мешканці, в які і раніше, не можна сказати, що дуже активно намагалися впливати на бюджети своїх громад, а сьогодні, коли перед ними стоять важливі питання виживання, вони, тим, тим, вони ще менше цікавляться бюджетними процесами. Але тим не менше, навіть в таких умовах існує потенціал для розвитку локальної демократії навіть в таких надскладних умовах. І в першу чергу мова йде про використання онлайн-консультацій та цифрових сервісів, які сьогодні вже можна використовувати для того, щоб проводити дистанційні слухання, цифрові опитування. І більш того, уже сьогодні можна говорити про бюджет участі для громад в екзилі тільки з новими пріоритетами, коли пріоритетними стають питання культури, освіти, медіа, ті сфери, які дозволяють зберегти зв'язок зі своїми громадянами.
Якщо говорити про конкретні рекомендації, які надавало наше партнерство за результатами проведеного дослідження, то для державних органів влади з нашого боку були надані такі рекомендації. Ми пропонували врегулювати статус релокованого бізнесу, оскільки на сьогодні це просто красиве словосполучення, за яким нічого не стоїть. Бізнес, який перемістився, перереєструвався в нових громадах, він тільки ідейно продовжує зберігати зв'язок з тою громадою, звідки він вимушений був виїхати. Гарантувати стабільні трансферти – це ще одна наша рекомендація до органів державної влади, оскільки наша комунікація з військовими адміністраціями на місцях, вона говорить про те, що люди не мають жодних гарантій і жодної впевненості, скільки ще держава планує підтримувати такі органи управління таких громад, які наразі є тимчасово окупованими. Серед наших рекомендацій є і рекомендація, яка стосується необхідності запровадження окремого підходу до громад, які тимчасово окуповані з дві тисячі чотирнадцятого року. У них немає на сьогодні органів управління, у них немає бюджетів і, відповідно, у мешканців таких громад немає юридичних підстав для того, щоб комунікувати з громадами свого походження. Стосовно рекомендацій, які ми надаємо безпосередньо органам управління громадами в екзилі, це в першу чергу переглянути і привести у відповідність до потреб сьогодення структури самих органів управління. Бо на сьогоднішній день функції, які виконують працівники та працівниці таких органів, вони часто не відповідають тим реаліям, які є на, на сьогодні. І зараз ми можемо зустріти в структурах військових адміністрацій тимчасово окупованих громад відділ капітального будівництва або управління житлово-комунального господарства. В, і, відповідно, абсолютно зрозуміло, що сьогодні ці, ці структурні підрозділи не виконують ці функції. А, а тому на проведення, проведення функціонального аналізу і приведення функцій у відповідність поточним умовам є дуже важливою задачею, яку ми рекомендуємо виконати. І також серед наших рекомендацій комунікувати, комунікувати і ще раз комунікувати, бути відкритими, бути тим магнитом, який буде притягувати мешканців своїх громад незалежно від того, де вони зараз перебувають.
В, якщо говорити про інститути громадянського суспільства тимчасово окупованих громад, то для них у нас також знайшлась низка рекомендацій. Ми пропонуємо їм зосередитись на збереженні пам'яті і на е, збереженні ідентичності, тої самої локальної ідентичності, яка є частиною загальнонаціональної ідентичності. Але в той же час ми пропонуємо не забувати про інструменти моніторингу та контролю, не забувати про те, що навіть в умовах воєнного стану, навіть в умовах релокації ми можемо впливати на ті рішення, які приймаються і які стосуються мешканців та мешканок наших громад. Створювати діалогові платформи. Це будуть непрості діалоги про минуле, про сьогодення і про майбутнє. Але дуже важливо розвивати такі майданчики, де люди можуть висловитись і можуть бути почутими, адвокатувати інтереси громад і шукати нові форми участі. І в цілому мені дуже хочеться, щоб проблеми громад, які на сьогодні є тимчасово окупованими, вони все-таки залишались в інформаційному просторі нашої країни і в тому числі стосовно бюджетних процесів, які відбуваються в цих громадах. Гарного вам всім дня!